Знову компанія GoldGars, друзі, і ми маємо багато цікавих автомобілів на продажі. Є що обрати автомобіль своєї мрії. Також хочу вам сказати, що всі автомобілі, які в нас є на продажі, ми надаємо також в лізинг. Тобто є можливість купити автомобіль з відтермінуванням платежів, тобто хто не має повної суми. Так що забігайте до нас, це місто Львів, княгині Ольги сто шість, продаж автомобілів великий вибір, також є лізинг, також хто хоче продати свій автомобіль, теж приїжджайте до нас, ставте свій автомобіль, ми допоможемо вам швидко його продати. І, в принципі, ніяких затрат для вас це не буде вартувати. Це для вас безкоштовно. Тому, друзі, чекаємо вас у нас в гостях. Наш номер телефону для більш деталей, кого зацікавило, нуль дев'яносто три триста сорок сорок. Стосовно лізингу, теж можете ставити в коментарях плюсик, і наш менеджер скине вам повністю всі умови. Тому до зустрічі, чекаємо вас у нас в гостях, працюємо без вихідних, будемо раді вас бачити кожного дня.